Привіт! Поки всі живуть своє буденне життя, поки Україна продовжує боротися за свою свободу, я вирішила провести такий невеличкий експеримент, або можна сказати, що це було подвійне рандомізоване сліпе дослідження. Я після роботи вирушала в певні місця, дуже різні. Це був і центр Києва, Золоті Ворота, Хрещатик, і біля університету зупиняла дуже різних людей. Це були військові, актори, художники, студенти, викладачі. Я запитувала одні й ті самі питання, які зустрічаються у людей кожен день, для того, щоб для себе зрозуміти і донести до вас певні думки, які дуже важливі для вашого здоров'я. Привіт, я лікар-gynecologist Olga Simonova, і враховуючи те, що в мій дірект часто приходять запити не тільки від жінок, а ще й від чоловіків з дуже актуальними питаннями, я вирішила зробити невеличкий соціальний експеримент. Доброго дня! Чи можна вам задати кілька питань? Я лікар-акушер-gynecologist, проводжу невеличкий соціальний експеримент.
Окей, давайте.
Мене звати Ольга, вас як?
Олександр.
Чудово. Скажіть, Олександр, якщо ви, наприклад, гіпотетично познайомились з якоюсь симпатичною дівчиною, вона вам дуже подобається, ви її запросили на побачення, але вона дуже турбується, наприклад, про своє здоров'я і вас просить здати аналізи на статеві інфекції. Як ви на це відреагуєте?
Та фіг його знає, нормально, я думаю.
А скажіть, будь ласка, чи здогадуєтесь ви, для чого вона це спросить вас зробити?
Ну, я думаю, щоб не захворіти.
А чи знаєте, чим можна захворіти під час статевого акту з незнайомою людиною?
Я думаю, усім чим завгодно. Конкретно не знаю, розкажіть.
Можна захворіти інфекціями, що передаються статевим шляхом. Це, ну, банальні, да, наприклад, там хламідії, трихомонади, можна захворіти сифілісом, ВІЛ-інфекція. Також можна захворіти, наприклад, раком шийки матки. Чи ви знали про це?
Про рак шийки матки нет.
А ви знаєте, що взагалі викликає рак шийки матки або рак статевого члену?
<laughs> Нет.
Це викликає вірус папілому людини. До речі, його переносчиком частіше за все являються чоловіки, і він дуже розповсюджений. Є дуже багато різних типів, але вони у чоловіків протікають безсимптомно, так само, як і дуже-дуже багато інфекцій. І от саме цей вірус папіломи людини може призвести, ну, до того, що розвинеться рак шийки матки. Скажіть, будь ласка, чи був у вас досвід колись в здачі таких досліджень?
Ні.
Ну, я думаю, так як ви доросла людина, то я раджу вам все ж таки хоча б колись звернути на то увагу, бо враховуючи, який ви симпатичний, я думаю, дівчат є попит серед дівчат, то я рекомендую вам все ж таки іноді задумуватися про своє здоров'я.
<laughs> Окей, дякую, Оля.
Дякую, дякую. До побачення.
До побачення. Да, раз ви затронули цю тему, Розкажіть тоді наступне, чи можна захворіти чимось при оральному сексі?
Мгм. Це дуже класне запитання, до речі. Так, можна. Можна захворіти під час орального сексу, ну, як і для чоловіка, так і для жінки це небезпечно, що ну, з обох боків, так? Бо рот – це найбрудніше місце в тілі людини. По-перше, і там є ще такі бактерії, які містяться в зубах, які не проліковані. І, по-друге, вони через руки, через там предмети, столові прибори, це все передається, і да, це дуже небезпечно. Тому бажано, звісно, щоб людина була здорова. Ще є шлунково-кишкові захворювання, які також можуть дати ускладнення сечостатевої системи. Через це, до речі, часто бувають цистити у дівчат після кунілінгуса якогось там неправильно виконаного, чи, наприклад, цистити у чоловіків. Взагалі чоловіки дуже довго живуть, не маючи ніяких симптомів, а потім вдруг різко, не з того, не з сього, в них з'являється простатит. А чого він з'явився? Бо колись в них були якісь непроліковані інфекції або запалення, які вони просто не помітили. Скажіть, будь ласка, ви використовуєте бар'єрну контрацепцію, тобто презерватив?
Да.
А ви знаєте, що вони також захищають не на 100%? Щодо вагітності не захищають на 100% і не захищають на 100% від інфекцій та вірусів. Чи була інформація ця відома вам?
Ну так, ну була відома, але була така інформація, що вони захищають типу на 99%. Це типу вірна статистика чи ні?
Ну, десь приблизно так, але щодо інфекцій це не стосується, бо іноді дуже важливо ще правильне використання презервативів, і воно може бути там десь запізно, десь недостатньо вчасно вдягнений презерватив може вже призвести до захворювань статевої системи. Скажіть, будь ласка, а під час орального сексу ви використовуєте презервативи?
Ні.
Тобто ви вже в групі ризику, правильно я розумію? Ну, ви ризиковий парень, любите ризикувати, я розумію, з такою зовнішністю, звісно. Я вам дуже дякую. Скажіть, чи спонукає вас це піти до лікаря або свою дівчину відвести до гінеколога?
<laughs> Да, спонукаю, дякую.
Будь ласка.